Безвісти зниклий, я побачив, аж за душу взяло. Просто я додому вернувся, хлопці ще сидять. Дуже багато наших хлопців, дуже багато.
Все, мамо, я вдома, в мене все добре, я здоровий, живий. Дякую, що про мене не забули. Дякую.
Давай ще там. Он. Давай, давай, давай.
Дай цьом.
Давай цьом.
Дай цьом.
О, давай.
Ми чекаємо на брата, сьогодні його обміняли, він вже є у списках. Сьогодні чекаємо, приїхали, дуже раді. Два його дня народження пройшло у полоні, тому це буде його перший торт за два роки, який він задує.
Я дома. Мої сестри, мої най... найдорожчі мої люди.
Скільки ви не бачились?
Півтора року.
Півтора роки. Ну вітаємо вдома. Ура! З днем народження!
Дякую.
Братан, здорово! Я дуже скучав.
Очень скучали, боже мой.
Олечка, сонечко, я живий, здоровий, я в Україні. Все, не плач, киця, я люблю тебе, сонце. Внукам приветик, Поліночку поцілуй, Данілка. Все, сонечко, не плач.
Три роки повернення сюди, які у вас відчуття?
Не можу навіть передати. Неочікувано, я би навіть сказав.
От які ваші перші плани після повернення? Можливо, вже думали, що...
Э, Ну, сейчас у меня первый план свое здоровье восстановить, увидеть свою жену с, с дочкой, а потом там уже буду по состоянию смотреть, что, как и дальше.
Я ще в февралі, в февралі.
Спочатку над нами знущались, мене, повністю катували десь часов вісім, електрошокерами топили, втопили мене в мішку на голові. Там, коротше, ну, важко споминати. А, а так жили в камері, там, кормили плюс-мінус нормально. Там є така ситуація. Там, де, Так, так.
Це в Уфі, так?
Там, там, де добре, там, де добре кормять, там б'ють.